Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці та браття, завтра наша Свята Православна Церква вшановує пам'ять святого мученика Ієрона та тридцять трьох з ним пострадавших. Святий мученик Ієрон і його сподвижники, що пострадали в Мелітині, є прикладом великої відданості та служінню Богові. Вони жили в третьому столітті за часи жорстоких переслідувань на християн при римському імператорі Діоклетіані. І, незважаючи на страх смерті, вони і надалі проповідували Слово Господнє. Мученик Ієрон був одним із благочестивих християн. Він сміливо проповідував Слово Євангелія та навертав багато людей до Христа. Він став відомим завдяки своїй ревності, вірності та незламній мужності. Він жив у маленькому містечку Тіан, що знаходилось у Малій Азії. Разом із ним служили тридцять троє чоловіків, які, як і він, були готові віддати своє життя заради віри. Вони знали, що їх чекають тортури та смерть, але вони не злякалися. Мученики в серці мали велику відвагу, пам'ятаючи слова Христа, що не бійтеся того, хто убиває тіло, душі ж не можуть убити. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Цей заклик до сміливості закликає нас пам'ятати, що справжній скарб не в цьому світі, а в Царстві Божому. Для мучеників життя стало служінням Христу. Вони не сприймали смерть як певну втрату, а як здобуток. Бо, як говорив апостол Павло, бо мені жити – це Христос, а померти – це надбання. Мученики за свого життя проявили велику любов до ближніх. Вони не намагалися врятувати лише свої душі, але й серця тих, хто не пізнав ще Христа. Мученики за свого життя брали слова Христа Спасителя до уваги, що немає більшої любові за ту, хто душу свою покладе за друзів своїх.
І справді, мученики своєю смертю довели, що справжня любов, вища любов – це віддати своє життя заради інших, що вищою метою є служіння для ближніх. Мученики не нарікали, вони не шукали собі легшого шляху, вони сприймали свої страждання з радістю. Бо, як говорив Спаситель, радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Їхня радість полягала в тому, що вони з'єдналися з Христом, переносячи заради Нього страждання. Це, дорогі отці та браті, є закликом і для нас, що справжня любов – це не у земних речах, а в служінні Богові, вірячи, що навіть найважчі випробування є сенсом у світлі вічного життя. Сьогодні, згадуючи святого мученика Ієрона та його побратимів, ми можемо задатися для себе питання: чи здатні ми залишитися вірними, стикаючись, стикаючись з труднощами цього сьогодення? Чи можемо ми поставити любов до Бога вище за свої страхи чи інтереси? Їхня віра, їхня любов до ближніх, їхня незламна мужність є прикладом того, що навіть перед лицем небезпеки ми маємо триматися віри, яка зміцнює і підтримує нас. Дорогі отці та браття, у цей нелегкий час, коли наша віра та стійкість випробовується певними обставинами, ми маємо пам'ятати про приклад та подвиг святого мученика Ієрона та його побратимів. Вони своїм життям довели, що справжня радість є у Христі Ісусі. Кожного дня ми стикаємося з певними труднощами і обставинами. Хтось бореться з хворобами, хтось із втратою, хтось у невпевненістю в завтрашньому дні. Але коли ми возносимо наші молитви до Бога, ми знаходимо ту силу, яка підкріплювала наших святих попередників. Бо, як говорить апостол Павло, все можу в Ісусі Христі, який мене підкріплює. Нехай Господь зміцнює нас, як зміцнював святого мученика Ієрона та його попередників. Хай світло нашої любові до Бога осяє наше життя та життя оточуючих. Нехай Господь молитвами святого мученика Ієрона та його побратимів дарує нам сили та мудрості, щоб невпинно прославляти Бога. Амінь.